Війна не буде тривати вічно, але що буде після? Ухилянці, ветерани, переселенці, мігранти, пенсіонери, та й ми з вами, звичайні люди. Усі ми вийдемо в нову реальність, і вона буде не простішою. Як нас зустріне мир, які обмеження залишаться, і що вже треба знати просто зараз. Це відео про завтрашній день, бо він ближче, ніж здається. Питання, яке турбує багатьох: чи буде покарання за ухилення від мобілізації? Та? Реалістичний прогноз, амністія не через милосердя, а через логіку, бо судити всіх просто неможливо. Та? Політичне рішення про амністію виглядає найвірогіднішим, хоча можуть бути обмеження. Наприклад, заборона на участь у виборах, неможливість там працювати на держслужбі, деяким там можуть запропонувати альтернативну службу там в тилу, в госпіталях, на відновленні країни. Особисто я вважаю важливо не мститися, а інтегрувати, бо мир – це про об'єднання, а не про розділення. Воїни, ті, хто пройшов пекло, і попереду в них нова боротьба, але вже не на фронті, а в тилу. Повернення до мирного життя – це психологічне навантаження, соціальна адаптація, часто депресія і замкнутість. Держава має готувати програми реабілітації. Але ми знаємо, не все працює, як у Європі. Що буде реально? У кращому випадку допомога від волонтерів, у гіршому люди самі залишаться із травмою. Суспільство має бути готовим, бо якщо ми не підтримаємо ветеранів, буде нова хвиля конфліктів, але вже всередині. Понад 6 мільйонів українців за кордоном, багато хто виїхав нелегально. Що їх чекає після війни? Ні, не тюрма, максимум штраф. Держава не зацікавлена карати, навпаки, її завдання повернути людей, бо це трудові руки, економіка, демографія. Тому буде ставка на пряник, а не батіг. Стимули, пільги, житло, робота. Я вважаю, це правильний підхід. Україні не потрібна друга еміграційна хвиля. Нам потрібно будувати разом. Пенсіонери, найбільш вразлива група після війни, інфляція, високі ціни, нестача бюджету, там, чи буде індексація, сумнівно, чи вистачить на ліки й їжу? Ні, без допомоги родини. Пенсійна реформа зависла, а покращення лише в обіцянках. Особисто мене це найбільше обурює. Люди, які все життя працювали, сьогодні змушені виживати. Тож, якщо маєте можливість, підтримайте своїх батьків, бабусю, дідуся, бо держава точно не встигне.
Навіть якщо війна закінчиться завтра, кордони одразу не відкриють. Ймовірно, ще рік діятиме особливий режим для контролю, для стабілізації. А ще залишиться багато зброї у цивільних руках. Це величезний ризик, зростання злочинності, побутові конфлікти зі зброєю, криміналізація суспільства. Нам потрібно буде пройти через другий фронт, уже не військовий, а соціальний. І до нього треба готуватися вже зараз. Мир – це не лише закінчення стрілянини, да? Це початок складного, але необхідного відновлення. Ніхто не повернеться у стару Україну, буде нова, і все залежить від того, як ми підготуємось до цієї реальності. Діліться цим відео, пишіть у коментарях свої думки. І головне, підписуйтесь на соціалку, бо знати означає бути готовим.